Вітаю на каналі Trail Running Ukraine. До вашої уваги огляд найпопулярнішої no-name моделі китайського перкусійного масажного пістолету. Ось так він виглядає. Має моторчик на 30 швидкостей. Тут є кнопка включення і є індикація того, що він включений. Заряд показує у відсотках і швидкість від 1 і до 30. Має надійне металеве осердя. І є кнопочка для того, щоб витягнути акумулятор при потребі. Хоча акумулятор тут досить надійний. В комплекті зарядний пристрій, інструкція, 6 насадок і змінні гумові ось такі прокладки для того, щоб якщо зносяться вони на насадках, можна було замінити. Хоча я ще не зустрічав випадку, щоб вони зносилися. Насадки чіпляються і знімаються дуже легко, простим натисненням. Виробником заявлено від 12 до 16 мм масажу, глибини масажу і до 50 дБ шуму. Масажер досить тихий, навіть на максимальній швидкості працює тихенько. Ну, відносно, як для масажного пістолета. Перед першим використанням і перші декілька разів бажано заряджати пістолет 6 і вище годин. Таким чином нова батарея, яка є в ньому, прокачається, і він буде тримати заряд досить довго. Важливо уникати масажу в ділянках розширених вен, тобто варикозу, а також ділянок лімфовузлів. Вага разом із насадкою менше ніж 800 грамів. Дякую за увагу, приємних тренувань та відновлень.